Це програма «Поза форматом», я її ведуча Любов Москальова, і я представляю своїх гостей. Це Володимир Кондратенко та Валентин Терлецький, фронтмен гурту «Декаданс».
Добрий день, вечір.
Поясніть мені, будь ласка, свій зовнішній вигляд сьогодні такий в ковбойському стилі, кантрі. Це значить, що і музика буде подібна. Ви змінилися за той час, коли ми не бачилися з вами в студії?
Судячи з попередньої нашої бесіди, шановна наша Люба, ми дуже змінилися, але не дуже. Насправді, ну як, всі люди змінюються, проходять роки, дні, навіть хвилини, і люди змінюються. Просто трішки розширився діапазон того, чого нам взагалі, що нам подобається. Кантрі теж, до речі, цікава і класна музика. Той пласт культури, який до нас чомусь на цей континент доходив лише уривками, якось так.
Слухай, ну це ж музика американських ковбоїв, і вона свого часу все-таки на, св- на своїй території прижилася, а в виконанні наших музикантів досить див, дивно, дивний вигляд має.
Ні, насправді, ну, щодо кантрі, якщо вона гарно зіграна і має...
Тобі так не здається?
Це ж музика душі, як будь-яка фолкова музика. Фольклорна музика – це народна музика, коли співає народ. Якщо у нас хтось заспіває кантрі, вложить туди свою настільки народну душу, що чому б і ні? Якщо американці заспівають той чий то кінь стоїть так, що мене торкне, чому б це не має бути права? Все класно, це фолк, це душа народу. Ескімоська музика, якщо вона рубить, дійсно зачіпає оті твої такі струнки потаємні в душі, то я буду, значить, якщо мені захочеться, я поспіваю навіть ескімоську музику. А взагалі фолкова музика, навіть рок-музика будувалася завжди на основі фолка будь-якого. Це і блюз, це і англосаксонська музика, і негритянські блюзові корні. І фолк руль, рулить всій музикою, насправді, мені так здається.
Ну, взагалі, це досить суперечлива думка, але все-таки хотілося б Володимира Кондратенка почути, чи поділяєте ви думку пана Валентина сьогодні?
Ну, поділяю цілковито. А, раніше не було інформації зовсім, і ця музика була закрита від нас. А тепер є школи, є інформації дуже багато, і цей стиль, ну, виконання нам став доступний і зрозумілий. Ну, це ще не означає, що ми будемо в ньому грати. Те, що ми так виглядаємо, це е,
Ну, звичайно, звичайно, це
Це стан душі дуже.
стан душі на сьогодні.
просто, це просто збиває з пантелику, я вам скажу чесно. Тому, що Валентин Терлецький і Декаданс – це роковий, хардроковий більше напрямок.
Завжди, до речі, з фолком експер...
Так як ми е, звикли вас сприймати взагалі.
Завжди, до речі, з фолком експериментували, але спочатку це був український фолк. Просто, ну, дуже важко, от, наприклад, мені як музиканту, дуже важко було б все життя грати в якомусь одному стилі. Ну, просто не цікаво, я б вже на третій пісні заснув би сам на власній, якщо б це було одно стил, стилево якось. Цікаво, є, життя ж воно різне, як різні жінки, як різні напої, там, як різні страви, як різне повітря, особливо в Запоріжжі. Вийшов вранці, вдихнув свіже, а вже через годину воно не свіже повітря. Так і життя, і так і музика. Сьогодні хочеться одне зіграти, а завтра трошки в іншому стилі. Тому ми експериментуємо. До речі, багато дуже з фолком, особливо балканський фолк, дуже класна музика. І, але не, не, не те, щоб брати звідти прям цілі там шмати і використовувати в своїй творчості, а брати найкраще якісь технічні приколи, якісь от, аранжування і застосовувати для власного творчості, як, знаєте, ото мережево.
Що ви сьогодні з Володимиром Кондратенком нам запропонуєте?
Хочемо запропонувати кілька пісень ліричного смислу. Давайте заспіваємо.
Досить несподівано.
А лірика, ви знаєте, це ж пісні про кохання, а це найголовніше почуття в житті кожної людини. Тому про це пісні. Коли ти підеш, я залишуся на самоті, гіркий, як сіль на губах. Вина ти візьмеш і ховатимеш сльози в таксі та в небезпечних містах. Я зрозумію тільки одне: світ розколовся на твоє і моє, на твоїй половині. Сонце живе без хмар, а в мене лиш розбитий ліхтар.
Коли ти заснеш на чиємусь чужому плечі, під ліжко закинувши біль, мене ти знайдеш на краю піднебесся, мовчи, послухай мою заметіль, ти зрозумієш тільки одне: світ розколовся на твоє і моє, на твоїй половині. Сонце живе без хмар, а в мене лиш розбитий ліхтар. Коли ти прийдеш до мене невпинним дощем, не зможу розкрити свій зонт. Коли розбереш мої листи уїдливий щем, розпочне свій черговий сезон. Ми зрозуміємо тільки одне: світ розколовся на твоє і моє, на твоїй половині. Сонце живе без хмар, а в мене лиш розбитий ліхтар. Ми зрозуміємо тільки одне: світ розколовся на твоє і моє, на твоїй половині. Сонце живе без хмар, а в мене лиш розбитий ліхтар.
Слухайте, е, досить слинява історія, вам не здається?
У нас є історії більш жорсткі, можемо показати.
Валентине, е, що так е, вплинуло е, на вашу творчість, е, що е, ви концептуально змінилися?
Насправді ні. От наш новий диск подвійний, який щойно вийшов перед Новим роком, він настільки насичений різними емоціями і почуттями, як і, в принципі, всі люди живуть в нашій країні, будь-де, в Конго, не знаю, в Америці. Це почуття, перш за все, найперші почуття. Любов, ненависть, подобається, не подобається. Там є і соціальні речі, протестні речі.
Коли не подобається все, а хочеться все по-іншому. Є речі такі, коли вже доросла людина, чоловік, він якось, ну, такі є в нього рефлексії на те, що відбувається навколо, коли є криза середнього віку, є про це пісні. Тобто ми ж подорослішали. І як чоловіки, котрі до сих пір грають музику і намагаються бути самими собою, ми розвиваємося і трішки, от наша кожна інша композиція трішки інші струнки нашого спільного життя зачіпає. Я думаю, це спільне для всіх нас. Це не тільки ми помінялися, світ міняється разом з нами.
Е, Розкажіть е, про е, пісні, які війшли до альбому. Як довго вони готувалися, на якій студії записувалися?
Наша студія, альбом, оскільки подвійний, Кузьміч Рекордс, така є студія у нас, це наш концептуальний постер на любов альбом називався, записаний ще чотири роки тому. Ми просто шукали можливості її видати, і от на, нарешті він, це перша платівка з цих двох. Це концептуальний важкий альбом групи «Декаданс», там є і соціальні речі, є і пісні про кохання, тобто різні. Постерна любов, там є цікаво так, постерна любов, справжня любов пісні називається. Тобто такий від постерної любові, яка не справжня, любов до якогось ефемерного там ідеалу, створеного там десь в уяві, до справжньої любові. От ми намагалися оцей якраз діапазон якось показати в своєму творчості, розширити. А другий диск, він називається «Это наше». Там зібрано двадцять композицій, які ліричні. Одну з них ви щойно почули. Це лірична творчість, яка з нами спільно також писалася протягом багатьох років. Там є пісні, які ще з дев'яностих років, ми просто їх переосмислили, переопрацювали заново.
А чому, е, Валентине, а чому виникла така необхідність? Переосмислювати е, старі якісь речі?
Та от, от саме і ви...
Наскільки вони актуальні сьогодні?
Саме і виникла. Деякі речі ми на живих концертах зіграли кілька разів, і е, слухачі е, знову їх, ну як це сказати, е, затребували ці пісні, вони знову їх захотіли почути в живому виконанні. А якщо воно йде в живому виконанні, то нам захотілося їх записати е, по-новому, і щоб люди не тільки нас вживу слухали, а щоб ще й коли в нього є бажання, натхнення, там вімкнути комп'ютер чи поставити диск і ще раз послухати цю пісню. Ми відібрали, там нові є пісні, переважно це ліричного такого напрямку пісні. І ми їх ріши, вирішили отаку лірику записати, сидячку, як Вова каже, сидяча програма, коли ми сидимо всі. Да.
Е, Володимире, що таке сидячка е, на вашій мові?
Ну, на нашій мові сидячка, це ми грали у такому закладі паб «Сьомий док». Він називається. А ми всі сиділи на стільцях, що не притаманно нашому колективу зовсім. Ми всі відриваємося на повну, коли граємо живі концерти. Ну тоді Валентин прийшов зі своєю ідеєю десь рік тому і каже, що треба зібрати всю лірику. І лірику зробити зовсім відмінною від того, що всі чули і якими нас бачили. Це ж не, не цікаво бачити того ж самого е, Терлецького у шкіряних штанах у все життя. Це, це не добре. А хто був на концерті у сьомому доці, ми зібрали е, улітку повний зал. Там був повний аншлаг. Е, це було для самих, даже, ну, навіть для е, господарів закладу, це була несподіванка, що в самий розгар літа, зовсім це не сезон для рок-концертів, ми зібрали е, повний зал і не грали е, важку музику зовсім. Не було ні одної важкої пісні, ніхто не включив навіть ні, ні одну педалечку.
І для наших прихильників це був такий сюрприз класний.
Е, це був, був сюрприз, і всі сказали, що це не, не, ну, це для них було несподівано і всім сподобалось.
Просто декаданс різний може.
І ми вирішили далі е, декілька притримати коней, не гриміти, не шуміти, а співати, щоб люди чули слова і чули той, те все наповнення смислове, яке йде в наших піснях.
Ну, е, як правило, Декаданс, який я пам'ятаю, він такий е, досить важкий, драйвовий і е, Терлецький досить динамічний на сцені, всі такі несподівані і е, діють на аудиторію, заводять її. Отак, щоб ви сиділи, е, я просто м, не можу цього уявити. Ну, давайте покажемо.
Так навіть е, якісь важкі монстри, котрі там в масках десь щось грають і лякають ними дітей, якісь пуритани, то вони інколи...
Інколи видають концерти типу Unplugged, ем ті ві, і це їм не заважає.
Анплаг називається це, да. Виходять і...
Сам надважким командам Западу не заважає робити кльові анплагди.
Тому що це інколи чоловіки, знаєш, стає трішки сумно, хочеться заспівати про вічне, і навіть важкі рокери сідають і співають для своїх друзів. З твоїх очей стікає бірюза, ловлю її губами, вмиває дощ, невтішний, як сльоза, тих янголів, що з нами. Кладеш долоні на чоло, годинник б'є десяту, розхлюпав день, в калюжах молоко, а вечір миє п'ятий.
Бажаєш світу теплих снів, любові всім стражденним. О Боже, дай мені ще кілька днів за щастя бути смертним.
Валентине, е, мабуть, е, це був не ти. А що навіяло?
Та що ж таке?
Що навіяло? Скажи, будь ласка.
Дивна дуже ситуація. Інколи я пишу такі, е, інколи у нас спільна насправді творчість, ну, більше текстів, більше. До речі, е, інколи разом пишемо тексти, коли мені не вистачає якоїсь кеби, якогось, ну, такого драйву. А в основному тексти приходять як? Це ж стан душі. От сьогодні схотілося лірики, можливо, якийсь е, був посил такий, такий в мене в особистому житті, можливо. От такі пісні написалися. Є і інша програма, можемо теж заспівати.
Гаразд, е, давайте тоді е, підемо на такий експеримент. Е, Хотілося б почути е, різний декаданс.
Що з цього буде звучати?
Е, Я, е, а, до речі, е, з- от е, є такий напрямок творчості шансон. І е, рок, е, рокери е, чомусь не перетинаються з цим. Я е, інколи кажу, казав в інтерв'ю, що я там не те, що не, не розумію шансон, але не, це не все. В шансоні також є, як в напрямку е, творчості, є нормальні музиканти, є нормальні тексти, є нормальний посил, якщо це не блатняк. Е, Декаданс вирішив відповісти на, в принципі, зараз е, суцільне таке забарвлення або попса, або шансон. Ми вирішили написати пісню, яка є антишансоном. М, І це наша відповідь рокерів на шансон. От спіш- Пісня для справжніх чоловіків. На-на-нау, на-на-нау. На-на-нау, на-на-нау. На-на-нау, на-на-нау. На-на-нау, на-на-нау.
Среди нас нет пижона, у нас мудрые жены и похожие взгляды на жизнь. А когда я груженый, сильно водкой груженый, говорю все, зашибись. Среди нас нет уродов, что сменили свободу на возможности и понты. Иногда чьи-то морды, чьи-то наглые морды стираются, а кулаки. И когда я в печали, я хочу, чтоб молчали политики и дураки. А когда я в веселье, я хочу, чтобы пели веселые мужики. Так все просто до слез, а так все просто до слез. Да так все просто до слез, так все просто до слез. Среди нас есть поэты, мы как взрослые дети радуемся весне. А кто-то пишет сонеты, сочиняет куплеты назло всей этой возне. И даже дело не в водке, и, конечно, не в тетке, что придет все равно в конце. Уплываем на лодке, странной призрачной лодке без весел и налегке. И когда я в печали, я хочу, чтоб молчали политики и дураки. А когда я в веселье, я хочу, чтобы пели счастливые мужики. Так все просто до слез, а так все просто до слез. Да так все просто до слез, так все просто до слез. На-на-на, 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 на-на-на.
Терлецький, ти впевнений, що це твоя пісня?
Абсолютно.
Ти завжди ненавидів шансон.
Так це ж не шансон, а антишансон, я ще ж кажу.
Ну, всі е, повинні були себе відчути десь е, у районі Запоріжжя першого, ось так, десь у якомусь там такому магазинчику. Це ж е, вміння передавати емоції і настрій. Оце, ну, як...
А чому раптом російськомовним?
Що, що трапилося?
А ніколи, ніколи з нашої, у нашої банди не стояло, не стояло мовне питання. Ніколи. Ми співали англійською, древньонімецькою, українською і російською завжди, з самого початку. Тому і е, в дев'яносто шостому році, коли прийшов я в колектив, він був суцільно російськомовний. І тільки з часом прийшла, ну, прийшла, прийшло розуміння того, що треба писати українською. І... А зараз е, який текст е, ложи, ну, співпадає з нашими емоціями, з цією музикою, такий і накладуємо, і навіть не замислюємося писати російською чи українською.
Все сказав.
Ну що ж, е, я е, сподіваюся, що е, тобі самому сподобалося. Як, як е, взагалі народ сприймає?
Все класно. Ну от, наприклад, тільки що шансон співали, чомусь ця пісня одна з таких, котра з останніх наших пісень, западає на слух, на розуміння. Мені здається, що вона торкається тих струн, котрі всі хочуть щось сказати, а от раз вона зайшла, просять на біс виконати. Як сприймають?
По декілька разів на, на концерті.
Цікава історія, можна розкажу? Якось ми з Володією також вдвоєм виступали на річниці от теж одного закладу. Заклад такий, там серйозні мужики, хазяїва, і приїхали також їхні друзі, закрита вечірка була, такі на танках приїхали хороші пацани. І...
Що значить на танках? Ти мене лякаєш.
Це такі великі, великі машини, котрі більше, ніж Запорожець.
А ми вийшли вдвох, у нас, знову ж таки, ми співали сидячку, лірику в акустиці, переважно це пісні про кохання. дванадцять ми пісень там запланували. А у нас є такий жарт в групі між собою, ми навіть закладаємося, після якої пісні почнуть бити, ну, коли ми <laughs> свої...
Да, почнуть давати люлів. <laughs>
І вийшло так, що ми подивились на публіку, Вова сказав, тут, мабуть, після першої почнуть бити. Ну нічого, там ми заспівали замість дванадцяти шістнадцять пісень, потім ще кілька разів виходили на біс. А це пісні було переважно українською мовою для серйозних пацанів. Все нормально, так що публіка, вона, не треба не поважати публіку. Це глядач, з ним треба шукати отой... Це дуже резонанс такий, коли артист входить в, в цю суцільну любов, коли вона оповіває і сцену, і зал, екстаз.
Я скажу більше, от, дозвольте, я тебе перерву.
Да.
Виходячи з цими людьми на сцену вже, ну, пару десятків років, ні одної, жодної секунди я не сумнівався, що зал буде розірваний, ну, на шмаття, як це тільки можливо, з нашою допомогою.
На шмаття.
І так, ну, було завжди.
Але себе не будемо хвалити.
Ми не будемо себе хвалити, але коли ти віддаєшся повністю,
Тут
обратна тяга, як це? <laughs> Зв'язок з глядачем є постійний, і Валентин в цьому такий великий спеціаліст, я вам
Зв'язок.
Ну, е, що ж,
відкрию секрет.
І тут дуже важливо ще одна фразочка, Любочка.
е, нам треба, нам треба б закінчувати букву.
Одна фразочка. Все, я закінчую. Одна фразочка. І дуже важливо бути постійно різним, тому що коли ти будеш один і той же, глядач тобі розчарується рано чи пізно.
Не цікаво буде.
Ну що ж, е, глядач в тобі е, розчарується або йому ампутують е, мозок і е, примусять е, слухати, ну, щось в такому ключі. Е, Я з вами прощаюся, всього найкращого.